Фінал Кубка Сумщини – це лише третій поєдинок на цьому смарагдовому полі. Вперше цей стадіон приймав аншлаг у день відкриття менше місяця назад. Номінальні господарі, вони у червоному, були дуже засмученими після виліту з Кубка України, а тому усю злість почали скидати на суперника. На тридцять дев'ятій хвилині Дмитро Лойко вивів свою команду уперед. Найцікавіше почалося у другій половині зустрічі. Для початку десятка роменців Сергій Савченко вбиває кіл у дев'ятку гостей. Через хвилину Ігор Шовкунов відновлює інтригу, яка, щоправда, протрималася недовго. Сергій Ратушняк забиває третій м'яч. Трохи відпочивши, чемпіони області забивають і четвертий гол. Робить це Євген Радіонов. Але найкращий бомбардир не заспокоївся і довів результат у матчі до непристойного. п'ять один фінальний рахунок фінальної зустрічі. Ромни святкують.
Рахунок програли, ну, не, не стоїть на цьому е, засмучуватись, зациклюватись, да. Все в нас ще попереду, у нас команда молода, так що все в нас попереду, будемо грати, будемо над чим, над чим працювати. Команда, яка грає перший рік, фактично весною створилася, да, і в чемпіонаті області показала себе досить достойно, ми займаємо друге місце. Так що цим все сказано. Відповідно, друге місце в чемпіонаті, срібло в кубці. Так що, а чемпіонство у нас впереді.
Тож кубок знову їде у Ромни, а Жовтневе залишається зі сріблом. Матч за суперкубок області проведуть вже навесні. У Ромнах відбудеться своєрідний реванш. Знову гратимуть Агробізнес Т С К та Вікторія.
Кубки – это всегда скоротечные турниры, которые так быстро проходят, и команды практически играют на вылет. Поэтому вроде бы он затянулся у нас, но он очень проходил насыщенно и быстро. В связи с тем, что мы участвовали в Кубке э, регионов Федерации футбола Украины, мы немножко сдвинули турнир, он до, до таких холодов у нас дошел. Турнир прошел успешно, победила действительно сильнейшая команда, которая является флагманом сумского футбола на сегодняшний день не только на Сумщине, и на Украине.
Відтепер майже усі команди області беруть паузу для відпочинку. А вже навесні на нас чекатимуть матчі збірної області у Кубку регіонів України, а також гра за Суперкубок області. Антон Проценко, Сергій Сурков. На часі спорт.